10 листопада в театрі імені Саксаганського відбудеться профорієнтаційний конкурс між командами КВК «Обери майбутнє». Чим порадують нас юні артисти? Далі в сюжеті.
Ким бути, яку професію обрати? Ці питання стоять перед кожним старшокласником.
Хотілося б разом із командами відчути подих сьогоднішнього заходу, скажімо так, побачити творчі досягнення кожної команди.
Що там трапилось, водій? Чом не їде транспорт твій? Запізнитись ризикуєм.
Що, ми тут і заночуємо?
Ой, школярики, біда, світить піша вам хода. Що зламалось у машині, не поїдем далі нині.
Ну діла, такі приколи.
Катастрофа це для школи.
Ремонтуй скоріш, не стій.
Я ж не слюсар, я водій. Слюсар є між вами хто, щоб полагодить авто?
Я в майбутньому юрист. Я до танцю маю хист.
Я в економіку піду.
Я в музиці себе знайду.
Торгівлю я собі обрав.
Я менеджер готельних справ.
Інтелігенція сама, а слюсаря, на жаль, нема. Ось виключу евакуатор. Машину слід в ремонт здавати.
Я в слюсаря себе готую. Машину я відремонтую.
Оце то так, робочий клас! Хлопчина порятує нас. Ось необхідний інструмент.
Ми заведемо авто в момент!
Ми покоління, яке виросло з тетрисами і тамагочі, ігровими приставками і калькуляторами, пейджерами і мобільними телефонами. Троянського коня ми знаємо
як вірус троян.
Для нас вінчестер – це не автоматична гвинтівка, Миша не шкідливий гризун,
а жорсткий диск. а маніпулятор з двома кнопками.
Apple Macintosh не сорт яблук і навіть не плащ.
Це комп'ютер!
Для кожного з нас обери майбутнє не просто гра, це можливість зробити
правильний вибір!
Вас вітає команда «Не по ГОСТу». Нашій команді немає випадкових людей, і тому кожен з нас пройшов жорсткий відбір. Отже, як це відбувалося? А Максим з дитинства мріяв стати ветеринаром.
Алло, це ви поліклініка?
Так.
Зараз до вас прийде моя теща зі старою собакою. Так ви зробіть їй якийсь укол з найсильнішої отрути, щоб вона не мучилась і зразу вмерла.
А собака дорогу додому знайде?
А Олег з дитинства мріяв про небо. Дивимось.
Перший, перший! Викликаю наземну станцію!
Наземна станція слухає вас.
Паливо закінчилося, висота 300 тисяч кілометрів! Дайте інструкції!
Наземна служба викликає першого. Перший, перший, заспокойтесь і повторюйте за мною. Отче наш, що є на небесах, да святиться ім'я Твоє.
Сьогодні на сцені веселість і сміх. Сьогодні у нас КВК для усіх. Ми щиро вітаємо вболівальники вас. Сьогодні на сцені команда наша.
Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми.
Механізатор не тільки майстер свого діла, він ще й справжній романтик.
Микола,
Ага.
а ти мене любиш?
Ага.
А дуже-дуже.
Ой, дуже-дуже.
А сильно-сильно.
Сильно, сильно.
А ти до мене ще за кимось ухажував?
За скотиною. Але то було так без особої любові.
Український механізатор живе за девізом «Спочатку справа, а вже потім забава». А ще він є еталоном культури.
Галя!
А!
Га! Я тобі скільки раз говорив? По-перше, закрий рот, а по-друге, де твої манери?
Петю, що ти хочеш?
Що ти хочеш? Скільки ти раз говорив? Вили тримають у лівій руці, а косу у правій. Іди додому.
Справжній український механізатор дійсно відданий своїй справі. Яка різниця, що хтось влітку їде на море, а хтось їде взимку на гірськолижний курорт. Він все посіває, все жене, посіває і жене.
І хоч професія механізатора не така престижна, як професія тележурналіста, педагога чи економіста, всі вони користуються професією його продукції. Окей.